Зараз попитаємо най, е, найпоширеніші питання в наших е, менеджерів е, від вас. Перше питання: чому у нас так вигідно?
Та, звісно, за того, що у нас своя логістика все-таки, сплачується тільки на офіційні рахунки, та також ми працюємо за аукціонами. На них набагато вигідніше буде, ніж взяти на той ж саме в Україні.
Окей, скажіть, будь ласка, у нас є е, знижки для військовослужбовців?
Звісно, не тільки для військовослужбовців, половина від вартості послуг віднімається для військових, медиків, лікарів, вчителів, пенсіонерів, інвалідів. Половина.
Добре, скажіть, будь ласка, хлопці, яку автівку можна придбати зі Штатів до десяти тисяч доларів?
Хором.
Ford Escape, Volkswagen Passat, е, Jetta. Тобто, ну, дуже велика кількість автівок зіграються в десять тисяч доларів в Україні, навіть дешевше.
Окей. По срокам доставки. Скільки з Європи, з Штатів?
Е, Доставка з Європи займає близько двох-трьох тижнів. Е, Доставка з Америки – це півтора-два місяці, в залежності від штату, в якому знаходиться автівка.
І порту.
Дякую, хлопці, вам.